Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні є моїм гостем. Ну, звісно, що з ним будемо говорити про політику, про перемовини, про Трампа, про Зеленського і про все інше. Пане Володимире, мої вітання. Я рада вас бачити.
Вітаю вас.
Так. Почну з того, що написали журналісти Financial Times, зокрема про те, що Штати скасували зустріч президента Трампа в Будапешті з російським диктатором Володимиром Путіним після надходження з Росії, цитую, жорстких вимог по Україні. Джерела видання стверджують, що позиція Москви була надто жорсткою, і це не влаштувало Вашингтон. Ну і також повідомляється, що рішення про відміну раніше запланованого двостороннього саміту було ухвалено саме після напруженої телефонної розмови на найвищому дипломатичному рівні. Отже, пане Володимире, як ви вважаєте, чи можлива все-таки зустріч Путіна та Трампа і за яких умов?
Ну, по-перше, я б не відкидав повністю відновлення переговорів про таку зустріч.
Угу.
Думаю, найближчим часом, ну вже в листопаді, перша декада листопада, ми побачимо активні дії і російської сторони, і деяких політиків, пов'язаних з Росією, хто буде зустрічатися з Трампом, якраз спрямовані на те, щоб ця зустріч все ж таки відбулася. Але для того, щоб вона відбулася, поки невідомо коли, Росія має запропонувати якийсь компроміс, продемонструвати гнучкість.
Угу.
Обговорювати знов те, що було в Анкоріджі, Трамп, я думаю, не буде. Все, це пройдений етап, це глухий кут, Трамп це зрозумів. І головне, Трамп не хоче просто приємних розмов з Путіном. Дай йому, судячи з різних джерел, достатньо приємно спілкуватися з Путіном. Путін вміє говорити з Трампом. Він знайшов необхідну тональність, теми. Ну, він дуже готується до таких розмов. З іншого боку, росіяни припускаються періодично серйозних помилок. Оце теж помітно. І вони, ну, про що йдеться? Ну, наприклад, коли були от тут те, що ви процитували, я вважаю, що, до речі, це дуже вірогідно. Ну, тому що це кореспондує з інформацією, яка і раніше з'являлася.
Угу.
Ну, точно відомо, що зустріч, телефонна розмова між Рубіо і Лавровим, вона завершилась фактично припиненням переговорів про підготовку саміту в Будапешті, і навіть не відбулася зустріч Лаврова і Рубіо саме там, тому що планувалося, що вони мають зустрітися і домовитись вже про зустріч Трампа і Путіна.
А чому? А тому, що теж інформація була раніше, що росіяни передали, я думаю, що, можливо, через Дмитрієва або через своє посольство в Вашингтоні передали свій меморандум, свою позицію. І там, скоріше за все, нічого нового не було. Те, що от в Росії, те, що росіяни кажуть про Анкорідж, тобто знов вимоги, що Україна має вивести війська з Донецької області, ну і піти ще на деякі інші поступки. Ну і Трамп розумів, що все, це не предмет для переговорів, тому що це не призведе до завершення війни. І він поставив крапку. Він фактично поставив жорстку вимогу росіянам. Або ви починаєте переговори про припинення вогню, або мені нема про що з вами розмовляти. І от саме така жорстка позиція Росії, я думаю, була великою помилкою. А чому вона з'явилася? Це важливо. Я думаю, тут вже була помилка самого Трампа. І от Трампу це теж треба розуміти. Коли він демонструє поступки в бік Росії, навіть якщо так не сприймає сам, що це поступка росіянам, то росіяни це сприймають як слабкість, і вони починають тиснути ще більше, висувати нові вимоги. А що сталося? Після розмови Трампа з Путіним, Трамп відклав тему томагавків, яку активно розвивав раніше. І в Росії зрозуміло, ну раз так спрацювало, Трамп під нашим тиском, під нашими наполегливими заявами, він все ж таки закрив, не відклав, а вони думають, що він закрив тему томагавків, все. Ну, значить, треба висувати нові вимоги. І отут вони припустилися помилки. Так що ця інформація дуже вірогідна. І я думаю, що в Росії це зрозуміли, що вони трошки перестаралися і зараз будуть шукати варіанти, яким чином повернути Трампа до переговорів. А спосіб один: треба продемонструвати якийсь компроміс, треба продемонструвати гнучкість. От в чому і як, питання поки відкрите. Вже є інформація, ну от, зокрема, там один з заступників Лаврова заявив, да, що вони готові до відновлення переговорів. Ну, питання ж не просто відновлення переговорів. Про що? Треба про припинення вогню. Я не виключаю, що вони можуть на це погодитися, зокрема, от відновлення переговорів в Стамбулі, можливо, з'являться якісь ще додаткові псевдомирні ініціативи. Тому це один напрям, який будуть застосовувати росіяни. Другий напрям – це їх <laughs> агент впливу. Це майже без якихось там кавичок, без окремих фігур речі. Йдеться про, ну, реальну місію. Тут інтерес самого Орбана, але він буде допомагати і Путіну. Тут їх інтереси збігаються.
Орбан, крім того, що буде домовлятися про те, щоб Трамп зробив йому виключення по нафті, ну, щоб дозволив і далі купувати російську нафту, це головний предмет розмови з Трампом. Йдеться про те, що вже узгоджено, що Орбан має приїхати на зустріч з Трампом. Раніше казали про 8 листопада, зараз от 7 листопада називають, але зустріч відбудеться. І Орбан буде використовувати цю зустріч в своїх інтересах, грати на тому, що він подобається Трампу, він вважається одним з найбільших друзів Трампа в Європі. От він буде це використовувати і вибивати для себе окремий статус, зокрема в стосунках з Росією і в купівлі російської нафти. Але в той же час з дуже високою вірогідністю Орбан буде рятувати саміт в Будапешті. Буде переконувати Трампа, що цей саміт має відбутися. Чому? Тому що це вигідно самому Орбану. От головний бенефіціар від цього саміту навіть не Путін, Трамп меншою мірою, а от і то, якщо тільки буде результат. А от Орбан точно, йому цей саміт потрібен найбільше, тому що він хоче використати цей саміт в своїх передвиборних цілях. У нього наступного року навесні вибори, там є ризик програшу, і тому він буде робити все, щоб продемонструвати себе як головного миротворця, як його поважають найкрутіші лідери світу і головне Трамп. Компліменти Трампа, ну, вже були в Шарм-ель-Шейхі, а мають бути в Будапешті, все має бути зафільмовано, і це картинка для майбутніх виборів. От що потрібно Орбану. Тому боротьба за те, щоб врятувати саміт в Будапешті, вона буде продовжуватися, але будемо дивитися, як Трамп буде реагувати. Знов відновлюється боротьба за Трампа, за його позицію. Ну і, безумовно, європейські лідери, ну і українська сторона також не буде дивитися на це просто так. Я думаю, що зараз буде йти активна робота над просуванням нашої позиції, а точніше про спільну україно-європейську позицію. Ну от йдеться про так званий мирний план, про нього зараз багато чуток, витоки з'явилися. Я думаю, що це спеціально під Трампа, спеціально. В першому варіанті цього плану, ну, офіційно ще немає, він ще узгоджується, але в першому варіанті, про який ще минулого тижня написав Bloomberg, там була цікава теза про те, що контроль за мирним врегулюванням має здійснювати Рада миру, Peace Board, на чолі з самим Трампом. <laughs> Так що цей мирний план під Трампа, щоб він став мирним планом Трампа. Чи прийме його Трамп? Питання відкрите. А от те, що Ми побачимо, скоріше за все, вже наступного тижня активну боротьбу за Трампа, у мене немає сумнівів.
Угу. Так, пане Володимире, про це ми будемо говорити з вами наступного тижня. Я хочу поговорити про санкції, зокрема про 19-й пакет санкцій Європейського Союзу, який б'є по енергетичному сектору Росії, про санкції адміністрації Трампа проти Лукойлу і Роснефті. Також вище згаданий Блумберг написав про те, що експорт нафтопродуктів з Росії опустився зараз до найнижчого, перепрошую, рівня з 2022 року. Причиною називають зупинки НПЗ, посилення санкцій, що фактично, і призвело до колапсу енергетичної торгівлі Російської Федерації. І ось давайте поговоримо, що це означає для скорочення російських енергетичних доходів і чи достатньо цього, аби зупинити війну.
Дивіться, ну те, що це відбувається, да, ця тенденція фіксується, хоча росіяни хорохоряться, там роблять гарну міну при поганій ситуації, що нібито от Китай не скорочує, хоча там теж деякі китайські компанії взяли паузу, ну а деякі, хто не працює на західних ринках, да, вони купують, тому що велика знижка, їм вигідно. Але навіть знижка – це теж скорочення доходів. Індійські компанії почали відмовлятися від російської нафти. Безумовно, Росія буде шукати, як обійти ці санкції. Вони робили так раніше, це ж боротьба почалася з 22-го року. Вводяться санкції, Росія шукає, як їх обійти, як компенсувати, нейтралізувати їх вплив. Зараз є оцінки, що може Росія втрачати на цьому до 5 мільярдів доларів на місяць. В цілому, от, буквально нещодавно була доповідь нашого керівника зовнішньої розвідки, він доповідав президенту Зеленському, він сказав, що втрати можуть бути до 50 мільярдів доларів. Це поки що оцінки. Як воно буде далі, будемо дивитися по ситуації. Тому що, до речі, може бути і посилення, можуть бути вторинні санкції. Але Росія буде шукати, як обходити, тому тут буде боротьба постійна. Але втрати будуть неминучі. Це знизить спроможність Росії фінансувати війну. От тут поза сумнівом. Чи зупинить цю війну? Тільки санкції ні. Оце теж треба розуміти. Це давня історія, навіть є теорія парадоксу санкцій. Коротко, суть теорії в тому, що санкції не примушують країну, проти якої вони вводяться, не примушує виконати вимоги. Ну, наприклад, в даному випадку припинити війну. Але вони послаблюють її потенціал, в даному випадку воєнний потенціал, фінансову, економічну спроможність. І це покарання. В даному випадку теж покарання за війну, за ескалацію війни. Так що ефект обмежений. Що може примусити Путіна, крім санкцій? Санкції важливі, і важливо їх посилювати.
Але крім санкцій, треба продовжити постачання зброї Україні, особливо далекобійної зброї. Цей інструмент є дуже ефективним. І те, що отак от Росія злякалася томагавків, це дуже показово. Добре, хай не томагавки. Там у американців є і інші ракети, які вони нам можуть постачати. Є інші варіанти, да, з далекобійною зброєю, тобто тут є чим посилити потенціал України. І політичний тиск. От навіть те, про що ми з вами розмовляли, тиск на Росію стосовно саміту в Будапешті. Це теж тиск, на який Росія змушена реагувати, тому що Трамп дуже важливий для Путіна. Ну і воєнна ситуація. Визначальний чинник воєнної ситуації. Тут скажу відверто. Якщо росіянам вдасться просуватися далі, якщо їм вдасться захопити Покровськ чи Куп'янськ, це тільки посилить амбіції Путіна, він буде це використовувати для тиску на переговорний процес, і він не зупиниться тоді. Для того, щоб Путін був більш поступливий в переговорах, потрібно його зупинити на фронті. Оце теж чинник переговорного процесу. Тому я не виключаю відновлення переговорного процесу в листопаді, ну або, як іноді кажуть, до Різдва. Оце можливо. Але я не очікую, що домовляться так швидко.
Угу.
Поки не стабілізується ситуація на фронті, поки проблеми у Путіна не посиляться, да, він ще буде намагатися диктувати свої умови. Тому переговори можуть розпочатися і найближчим часом, а от результат, думаю, буде не раніше наступного року. Якщо буде, знов-таки ми не знаємо, коли і як це відбудеться. Має бути отакий комплексний тиск. Лише самі санкції, на жаль, такого ефекту не дадуть.
Так, Володимира, дійсно, Михайло Галузін, представник, заступник Лаврова, він сказав, що є всі умови для розвитку стамбульського треку, Москва готова до продовження прямих переговорів. От фраза «прямі переговори», що вона означає в перемовному процесі?
Ні, ну це фігура мови, звісно, да. Дипломати завжди вони користуються своїми поняттями, але ми ж знаємо, у нас є гіркий досвід мінських домовленостей. Коли в кожне, нібито зрозуміле поняття, вони вкладають свій зміст. І у нас з росіянами суперечки по мінських домовленостях були і стосовно логіки, як їх виконувати. Тут нібито один і той же текст. А ми з росіянами тлумачили його по-різному. І зараз, до речі, дуже схожа ситуація. Ну, домовленості немає, а по логіці схожа ситуація. Ми наполягаємо, як і тоді, спочатку безпекове питання, припинення вогню, а потім вирішення політичних питань.
А Росія навпаки, ні. Спочатку треба домовитись з політичних питань, ну, щоб ми виконали їх вимоги, а потім буде припинення вогню. І от зараз така сама ситуація. Домовленості ще немає, але вони застосовують таку саму логіку. І в даному випадку, да, от Стамбул використовується для цього. Ну, а прямі переговори, він же не каже, кого з ким, але тут можна тлумачити, що нібито йдеться про прямі переговори Росії і України. Ну, в Стамбулі саме такі переговори відбуваються, і їх можуть відновити. Інша річ, чи буде результат, чи будуть вони от саме про припинення вогню, і чи буде готова домовлятися про це Росія. Отут, на жаль, відповіді немає. Але росіяни в першу чергу, Путін точніше, Путін і Кремль, вони хочуть переговорів з Трампом. Вони, от тут є різниця. Переговори в Стамбулі можуть відновити на такому середньому рівні. Там Мединський, там може хтось ще там з російського МЗС хтось приїде. Це можливо, да. А от сам Путін хоче розмовляти тільки з Трампом. Він не хоче зустрічатися з Зеленським. І я, до речі, не виключаю, що американці можуть тиснути. От якщо буде йти мова про зустріч в Будапешті або в інших місцях, між іншим, теж додаткова інтрига і додатковий ризик для Орбана, що зараз і турки кажуть про те, що ми готові свій майданчик запропонувати.
Угу.
Сербія теж запропонувала свої послуги. Тобто вже є варіанти, що не обов'язково Стамбул, не обов'язково Будапешт. Але американці можуть відновити ту ідею, яка обговорювалася раніше. Вона, між іншим, згадувалася, от коли Зеленський був у Вашингтоні 17 жовтня, що має відбутися саміт на трьох. Не тільки Трамп і Путін, а й Зеленський має приєднатися до цього саміту. Більше того, європейці, от я думаю, що в чому є сенс і спільного україно-європейського плану, це один з мотивів, щоб і європейці приєдналися до переговорного процесу. Ну, це поки маловірогідно, але тим не менш, я думаю, що йдеться про розширення формату от такого саміту, щоб переговори йшли з українською стороною, а не тільки Путін з Трампом. Тому, да, от тут теж ми бачимо певну таку подвійну підступну гру Москви. Вони нібито готові до прямих переговорів, але насправді Путін хоче розмовляти тільки з Трампом.
Угу. Про Трампа. Давайте на сам кінець. Сказав американський лідер про те, що США розпочнуть негайне випробування ядерної зброї. Каже Трамп, оскільки інші країни проводять програми випробування, доручив Міністерство оборони розпочати випробування нашої ядерної зброї на паритетних засадах. І що цей процес розпочинається негайно. Також глава Білого дому наголошує, що у Штатів більше ядерної зброї, ніж у будь-якої іншої країни. Так, ну, пане Володимире, про що свідчить ця заява Трампа? Ймовірніше за все, вона адресована до Путіна після його випробувань буревісником. І чи можемо говорити, що між Кремлем і Білим домом може розпочатися нова холодна війна?
Ну, потенційно в перспективі так. До речі, це не дуже вигідно Китаю, тому що тоді це неминуче негативно вплине на світову торгівлю, може призвести до її фрагментації, а багатство Китаю, економічне зростання Китаю базується саме на економічній глобалізації. Так що тут є ризик для китайців. І вони можуть стримати цей процес. І от, до речі, це може їх не зараз, а там далі спонукати, все ж таки допомогти завершенню війни. На сьогодні у них такого інтересу, на жаль, немає. Щодо от теми ядерних випробувань. Вже американські військові керівники, вони трошки коригують цю заяву Трампа. Ну, насправді, ця тема дуже непроста і делікатна, тому що вже більше 30 років не було випробувань ядерної зброї, і це табу було. Тому що відновлення випробувань ядерної зброї – це фактично відновлення гонки озброєнь. Це насправді вже почалося. Просто не так помітно, можливо, секторально, от по гіперзвукових ракетах, ну, по нових видах зброї, безпілотники і так далі. Насправді гонка озброєнь вже починається. Але тут буде йти мова про стратегічне озброєння, а це вже більш серйозно. І Трамп поки що погрожує, на мій погляд. От американські військові керівники, вони кажуть, що не йдеться про те, що вже відразу розпочнуться випробування. До них треба підготуватися. По-друге, що йдеться про те, що це може бути скоординований процес. Ну, натяк на те, що це може бути предметом переговорів. А от переговори про стратегічне наступальне озброєння, я думаю, що мета саме в цьому. Трамп цією заявою, на мій погляд, а це було зроблено якраз перед зустрічю з Сі Цзіньпіном, тому це сигнал не тільки росіянам. Трамп хоче спровокувати переговори про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, в яких би брали участь не тільки Росія і США, вони між собою можуть домовитись, просто продовжити нинішній договір, як це було і раніше. Він, до речі, Росія його зараз призупинила нібито, але, як кажуть, вони продовжуємо виконувати. Але все рівно треба домовлятися про долю цього договору надалі. Дійсно, це реакція на позицію Росії, на їх от випробування, не тільки Буревестник, от Посейдон.
Угу.
Посейдон – це теж фактично щось середнє, знаєте, ядерна торпеда чи такий великий ядерний морський безпілотник, от щось таке. І це, безумовно, новий вид стратегічної ядерної зброї. Далі, от зараз є інформація про те, що росіяни по нам б'ють новою ракетою середньої дальності.
яка теж може бути носієм ядерної зброї. І це теж порушення обмежень, зокрема по ракетах середньої дальності. Так що оце може спонукати Трампа до таких рішень. І Китай. Китай, який зараз активно нарощує на свій ядерний і ракетний потенціал, активно його модернізує. То і для американців, безумовно, теж є потреба зараз теж модернізувати свій ядерний і стратегічний наступальний потенціал. І одночасно треба вести переговори про це. Так що це сигнал і Росії, і Китаю, що треба починати переговори от саме з цих питань, від яких залежить насправді безпека всього світу.
Дякую, Володимире, за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.